Всім привіт з Рівненщини. У нас трішки похмуро, прохолодно, але дуже гарно. Пташечки в березі співають. У нас ранкова поранка. Так що всім гарного перегляду. Пішли. Перепілочки снідають, півники співають. Все чудово тут у них. Індичата, курчата комбікорм їдять, ростуть помаленьку, потихеньку. Даю антибіотик вже в водичку, тому що індичатка вони такі, 3 дня антибіотика і тоді буде все добре. Ростуть. Помаленьку, потихеньку ростуть. Індичку зараз випущу, передивлюся, так як вже сьогодні має бути вилуп гусенят. Передивилася яйця, сьогодні точно не буде, ніде не надкльовано, але вже по повітряній камері починають дзьобиками клювати. І тут ще 2 індикачиних яйця з Івано-Франківщини, так що дуже добре вони розвиваються, ну буде ще лежати під індичкою. Ось так. І ще вернусь до перепілок. В попередньому відео я казала, що якщо все вірно я передивилася, тут 12 курочок і 10 півників. Мені запропонували помінятись на курочок, але в більшості що не буду мінятись, так як хочеться все-таки скуштувати того м'ясця. Ну, ще пару днів, дай поперебираємо, повибираємо, щоб було маточне поголів'я. Техасців кажуть, що краще на 3 курочки, на 3-4 курочки одного півника. Так що відберемо більшеньких, гарнішеньких, так само і курочок переберемо і тоді будемо бачити. Ну, ще не занеслися. Чекаємо, чекаємо. Ну, ще, я так думаю, днів 5 і буде яєчко, якщо буде все добре. Літуни такі. Мене питалися, чи можна їх випускати. Я, звичайно, що та як курочки, вони не будуть ходити. Дивлюся, багато зараз на землі тримають, але в закритому приміщенні. Ну, це коли велика партія. Тоді відбирають, і вже коли вони дорослі, їх відбирають <clears throat> по кліточках, щоб вони неслися. А хто на м'ясце, той тримає на землі. Мені дуже подобається, якось це півники так роблять. Ну, дуже подобається. <laughs> Ось відігнала в сарай інший цю качечку, так вона і кульгає, буду її прибирати, дуже шкода. Ну і, звичайно, цього качера. Думала сьогодні, але так як сьогодні Юрія в нас, ну, вже відкладемо це на завтра. Зараз зажену їх туди само, індика цього вредного. І ось так. Ну, ось так вона геть падає на ноги. Ну і це недобре, тому будемо її прибирати. Ось бачите. Така буває проблема. Випускаю качечок всіх. І зараз будемо шукати яйця. А сьогодні лише одне яйце. І то таке манюсіньке-манюсіньке. Так, щось так. Крикунів сьогодні вже 3 яйця, знесла ще якась гусочка. Лишаю яйця, ну, можливо, і сяде. Ні, так заберу і покладу в інкубатор. Хоча хотілося б, щоб все-таки якась гусочка і сіла на яйця. Тут все чудово, без змін. Ось тут вже хтось цікавиться теж кублом. Може почнеться нестися. Так що чекаємо, щоб все-таки сіли ті качки. Ну, ось так буває. Ну, ця качечка геть щось її ножку то так тяне. Я кажу, в більшості того, мені здається, що вона спригувала десь і просто яйце в ній побилось, тому що в неї такі. Ну, буду прибирати і тоді буде ясніше, тому що, ну, сенсу немає її тримати і лікувати. Ось так. Курочки їдять, б'ються, сваряться, але все чудово. Хто водичку п'є. Не знаю, як цей кущ називається, але дуже мені подобаються такі квіточки, такі жовтий-жовтий. Дуже гарний. Дуже гарний. Ось так. А дивіться вже, які в нас порічки червоні. Ось такі вже. Цьогоріч все набагато швидше. Навіть дивилася, вже і гриби появляються. Так що, якщо буде можливість, а можливість я завжди знайду, так як я люблю природу, хочу обов'язково поїхати в ліс і подивитися, що там да як там. Обов'язково вас візьму, але це вже буде, напевно, що на вихідних. Так що ось так. По інкубаторах. Тут все чудово, бентамок. Зранку і ввечері перевертаємо, підливаємо водичку і все добре. А ось тут, де качині та гусині яйця, Я частенько перевіряю, щоб лишнє не лежало. На жаль, вчора одне яйце індокачини з Івано-Франківщини відклала. Там таке вперше я бачу кров'яне кільце, але нічого страшного. Лишилося з Івано-Франківщини 7. Ну, будемо бачити, все-таки я доб'юся, що щось буде в мене. І я хочу з цих всіх лишати собі, так що все, що буде, все буде моє. Ось так. Ця свинка, коли не підійду, вона завжди встає. Накидала малечі сіна побільше, щоб вони заривались. Ну, такі стають кругленькі. Вона все худішає. Ну, не так, щоб вона похудішала, але все рівно. Стає, все-таки висмоктують її, висмоктують ці гади маленькі. Ось такі, ну такі, кажу, кругленькі. Вже опитаються люди за них. Ну, якщо все буде добре, так вже десь туди пізніше, ближче 20 травня буде продаж. Будемо всі продавати по можливості. Так що так, ціна у нас на поросят в'єтнамських 1000-1200 за одне. Ну, а там буде видно, як. Ще вже навіть і сінце я їм не кидала, вони були на соломі, а зараз вже сіно їм кинула, і вони вже щось там шукають, шукають. Да? Але ти, зараз скоро будемо вечеряти. Ось такі вони цікавезні. Втікай! Втікай, я, малий. О, то вже охранниця, мамулька. <laughs> Така банда чорних. І одне поросятко є з білою ніжкою. І я забулася раніше сказати, в попередніх відео у нас виходить 6 кабанчиків і 3 свинки, 9 поросят. І в одного поросятки на передніх ніжках такі білі трішки, та як носочки, шкарпетки. І в більшості того, що вона в попередню мою свиноматку, та як оця дівчулька осталася в мене від моєї свиноматки попередніх. А так, мамку тероризують, постійно вони біля неї. Ну, та як вона мені дуже подобається, що вона дуже хороша мама. Не подобається тим, що вона худає. Ну, але це нічого, ми вже знаємо, як з нею справлятися, вітамінчики колемо і все буде добре.
Як то мовити, сказати, всю вагітність я їй премікс, звичайно, що в малій кількості давала, але присутній був. І зараз потихеньку, помаленьку також додаю премікс, нічого не змінювала, щоб поросятка не запоносили і все було добре. В кормі нічого не змінилося, окрім того, що трішки більше кальцію додаю. Ось так. Ви знаєте, з цим господарством точно можна якийсь інфаркт отримати. Зараз я вам покажу чому. Несла я кроликам сіно і ось така картина. Це пух. Пух в більшості від тієї кролиці. Ось там під кліткою видно, що то пух від неї. Невидимим причинам вона ось з того кінця перенесла ближче до кормушечки кроленят. Но вони там живі. Мамулька, ти що зробила? Ой, не знаю, що це було, як і чому. Водичку п'є. П'є мамулька водичку. Що це таке? Вчора все було добре, а сьогодні ось така картина. Ось тут 4 партизанчика, 2 чорненьких, 2 таких темно-рижіших, ще рижіші, ніж вона. Сіно, водичка, зерно, все як не має бути. Ці то на сухому кормі сидять взагалі. Ну, ось так буває. Своїх дітей взяла, переселила в іншу квартиру. Ну, а для мене то був шок, як то кажуть. Тим паче, що все закрито, все, як то кажуть, герметично вже налаштовано в цій клітці. Ну, щось їй не сподобалося. Таких хтось хотів добратися. Там качки, гуси гуляють, у нас вже ближче до вечора. Зараз хочу піти з вами в парничок і подивитися, чи сходять помідори. Та як я 2 дні назад поливала їх теплою водою. Мій парничок з помідорками, і ось вже щось прокльовується. Ось тут, два тут, ну, буквально ще день-два, у нас же скоро почнеться тепло і вони повиходять. Це якийсь, не знаю, який новічок. Ось так, так що вже будуть. Будуть, головне, щоб тепло прийшло. Я вже переживала. Ой, такі манюсики, манюсики. Вони потім доженуть ще ті, що ту розсаду, яка навіть і вдома в стаканчиках вирощували. Ну, я, звичайно, вже третій рік поспіль тільки в ґрунт висаджую, висіваю. І ось так, так що канал «Наше господарство», Сашко, не переживайте, якщо помідори пересієте, все буде добре. Все ще воно встигне. Головне, щоб був мир та спокій. Ось так, так що парничок зараз закриваю і нехай там собі гріється.
А ось тут пізня капустонька. Я не пам'ятаю, який я сюди сорт сіяла, ну, але один княгиня, здається, я сюди сіяла. Ось так вона виглядає. На городі вона ось така мацюпусінька, ось в парничку вже чималка, треба вже завтра відкрити і прополоти її трішки. Вона тут не густо, гарно посаджена. І вже можна її відкривати взагалі, тому що вона ще під плівкою. Ось так. Ну, а ось тут лишилися, як то кажеться, остатки розкоші. Це савойська капуста, пару тут таких вони нещасних, і рання. Ну, вже вона піде гусочка. А ось тут я посіяла цвітну капусту і синю, пізню синю. Ось десь тут. Ось цим, де не було капусти, де повиривала, тут і посіяла. Зараз накриваю вже. Не буду накривати плівкою, я просто агроволокном на степлер приб'ю до рами і буде все добре. І хай вже вона тут буде. Зараз полю, звичайно, і прикрию. Ну, ось такі в нас справи. То ходили в футболках, а зараз в шапці, в курточках палимо грубку, щоб було тепло. Ну, але нічого страшного, кажу, вже обіцяють з завтрашнього дня все більше і більше потепління. Так що всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього саме-саме найкраще. До нових зустріч. Па-па-па-па.